Вже навесні Україну відвідає моніторингова місія ЮНЕСКО. Експерти на власні очі побачать стан Софії і Лаври, щоб на літній сесії вирішувати, чи включати їх до списку таких об'єктів всесвітньої спадщини, які перебувають під загрозою руйнування чи знищення. Така прицільна увага не завадила б і іншим пам'яткам Києва місцевого значення. Мало того, що їх руйнує час та недобросовісні власники, так тепер старовинні будівлі зіткнулися ще й із зовнішньою загрозою – будівельною епідемією. Нещодавно мережу сколихнула новина. Невідомі хочуть збудувати висотку впритул до історичного будинку колись відомого роду Терещенків, який зараз переживає не найкращі часи. Ми з'ясували, хто взявся за цей зухвалий проект. Та, як показує досвід, цього впливового забудовника зазвичай нічого не спиняє. Розслідування Валерії Єгошиної.
Літо дві тисячі шістнадцятого. Ми прогулювалися столичним бульваром Шевченка з Мішелем Терещенком, нащадком відомого роду промисловців і меценатів. Він народився у Франції, де й прожив довгий час, але приїхав жити на батьківщину своїх предків. І навіть обрався мером невеликого міста Глухів. У цій родинній садибі в Києві народився його дід.
Я был очень много раз в этот дом, в этот дом, точно где родился мой дедушка. Что для меня этот дом, конечно, очень... Ну, я не могу посмотреть этот дом без эмоций. Это, это, это очень важный дом.
Утім, будинок був у власності Терещенків лише у дореволюційні часи, а згодом багато разів змінював господарів. Востаннє у дві тисячі восьмому році. Наша програма вже показувала, як його занедбують нинішні власники – бізнесмени. Торік це помітили інспектори міського управління охорони культурної спадщини, які змусили нинішніх власників підписати спеціальний документ – охоронний договір, тобто зобов'язання привести історичний будинок до ладу. Документ є у нашому розпорядженні, у ньому і резюме спеціалістів. Стан пам'ятки незадовільний. Зима дві тисячі сімнадцятого. Дружина Мішеля Терещенка Олена зараз активно опікується ситуацією навколо садиби. Вона звернула увагу на новенький будівельний паркан поряд з будинком.
Садиба Терещенків знаходиться вкрай незадовільному стані. Стіни почалися вже візуально рушитися прямо на очах. Я думаю, що зараз будинок вже в аварійному стані. І звісно, що будь-які будівельні роботи за, по сусідству це повністю зруйнують цю будівлю.
Про цю ситуацію вона письмово повідомила і мера Києва Віталія Кличка. Ми поцікавились його думкою про проект майбутнього висотного будівництва поряд із пам'яткою.
Я вперше бачу цей проєкт, якщо потрібно буде, отримую інформацію. Я впевнений в тому, що історична частина нашого міста повинна бути не зруйнована. Наше місто повинно бути привабливим для туристичної спадщини, яку ми отримали від наших пращурів.
Проект, який зараз обговорюють у ЗМІ, від початку був опублікований на сайті відомої архітектурної студії Бородкіна, яка його і розробила. Це сімнадцятиповерховий офісно-готельний комплекс «Леоніс». Висотка якраз між садибою Терещенків та комплексом «Аштауер» з готелем «Хілтон», будівлею в двадцять шість поверхів. Активісти кажуть, що саме вона подала поганий приклад забудовникам.
Вона, безумовно, псує, вона дуже сильно дисонує, і більше того, вона є таким першопрохідцем, за яким, скоріш за все, будуть намагатися йти інші. Дуже помітна будівля, і на неї будуть посилатися. Тому що є така будівля, то, відповідно, нова така ж сама будівля не буде великою проблемою для історичного центру і тому подібне.
Згідно з історико-архітектурним та історико-містобудівним опорними планами міста, ця ділянка знаходиться в зоні регулювання забудови першої категорії, що означає заборону висотного будівництва. І будувати нове можна лише зважаючи на основні закономірності історичної забудови. Окрім того, ділянка знаходиться в межах історичного ареалу міста, де будувати вище двадцяти семи поверхів не можна, а це в середньому дев'ять поверхів. Але забудовнику Леоніса місто дозволило спроєктувати комплекс на сімнадцять поверхів. Проте власники будівництва мають передбачити законні інтереси та вимоги власників будівель по сусідству. Втім, теперішні власники старовинної садиби Терещенків, які й самі руйнують будинок своєю бездіяльністю, тепер обурені, сусіди про свої плани з ними не радились.
Это была попытка договориться, попытка договориться пользоваться нашей территорией, скажем так, на время строительства.
Ага, ага, ага.
А проект мы написали официальный запрос о том, что хотим, чтобы с нами тоже согласовывался.
Ясно. Угу. А коли, а коли
Потому как мы, счит-, мы считаем, что наши права могут ущемляться.
Для того, щоб місто погодило початок проєктування, забудовник надав чиновникам перелік документів. Ми звернули увагу, що з-поміж них значаться і історико-містобудівні обґрунтування. Цей документ ще перед проєктуванням кожен, хто хоче будувати в центрі, має погодити в профільному управлінні чи Мінкульті, в даному разі і там, і там.
Департаменту культури невідомо про факти і наміри звернення до Департаменту культури для погодження історико-містобудівного обґрунтування.
У Мінкульті кажуть, що фірма зверталася за погодженнями, але за іншими. Про історико-містобудівні обґрунтування не йшлося.
Просило погодити проект будівництва, паспорт опорядження фасадів та е, генеральний план. Але база не містить інформації про те, чи надавалася відповідь на це звернення, чи відповіді не було.
Хто надумав звести комплекс «Леоніс»? Розпорядник землі – львівська фірма «Рома М». Більшу частину ділянки на бульварі Шевченка фірма купила ще у дві тисячі сьомому році за шість з половиною мільйонів гривень. Меншу фірма орендує у міста. Львівські бізнесмени у дві тисячі тринадцятому році отримали й дозвіл на будівництво. Підрядником зазначена будівельна компанія «Інтергалбуд». І власник землі, і підрядник пов'язані між собою. В засновниках товариства «Рома М» компанія з управління активами «Crystal Asset Management». Кінцевий бенефіціарний власник Валерій Кулаков. Він же формальний власник «Інтергалбуду». Діяльність цієї будівельної компанії неодноразово потрапляла в об'єктив схем. Цей житловий комплекс на місці гастрольного театру в Житомирі і скандальний будинок в Десятинному провулку. Хто ж насправді стоїть за «Інтергалбудом»? І хто такий Валерій Кулаков? Донедавна він постійний помічник народного депутата з групи «Відродження» колишнього регіонала Володимира Зубика. Його зв'язок із депутатом Зубиком можна легко прослідкувати й досі. Засновником товариства «Будівельна компанія «Інтергалбуд» є дочірнє підприємство «Інтергалбуд» товариства з обмеженою відповідальністю фірми «Інтергал», єдиним засновником якої є компанія з управління активами «Crystal Asset Management», власником і засновником якої є екс-помічник Зубика Валерій Кулаков. Дві з цих трьох фірм зареєстровані на столичній вулиці Анрі Барбюса, двадцять вісім Б, де розташована приймальня народного депутата Володимира Зубика. Тож, аби запитати про зв'язок із компанією та майбутнім будівництвом, схеми відправилися в офіс «Інтергалбуду», де розташована й громадська приймальня депутата Зубика. Депутата там не виявилося. Як і в Верховній Раді під час пленарних засідань в середині лютого. Хоча, за даними електронної реєстрації, депутат приходив із самого ранку. Спілкуватися з журналістами телефоном він також відмовився.
По телефону дзвоните, я поняття не маю, хто ви, що ви.
Я надіслала, я надіслала запит е, у позаминулу п'ятницю.
Так що через, через, всю, через службу звертайтеся, добре, і ми тоді відреагуємо. Дякую.
Ваша служба каже, що вони не знають.
Втім, на запитання про те, чи має він вплив на відому будівельну компанію та чи знав він про плани будівництва компанії свого на той момент ще помічника, прес-служба Зубика зрештою надіслала відповідь.
Хочу зазначити, що я не є акціонером будівельної фірми «Інтергал». Що стосується мого колишнього помічника Валерія Кулакова, то він вже більш ніж чотири роки не є моїм помічником, та я не маю інформації стосовно його бізнес-справ.
При цьому переадресація з депутатської пошти екс-регіонала стоїть на адресу помощник інтергал крапка ком крапка ю а. Не вдалося на місці зустрітися із власником компанії та екс-помічником Володимира Зубика Валерієм Кулаковим.
Зрештою, він також письмово відповів на запит щодо планів та деталей майбутнього будівництва.
Товариство КОА Crystal Asset Management є компанією з управління активами та володіє часткою корпоративних прав на товариство Рома М. До компетенції власника корпоративних прав не входить коло питань, зазначених у вашому листі. Саме директор вирішує усі питання господарської діяльності товариства, а вирішує такі рішення одноособово.
Ми звернулися й до директора товариства, зареєстрованого у Львові, Олега Саківа. Проте на запит він не відповів. Компанія, яка замовляє будівництво у центрі столиці, знаходиться недалеко від центру Львова, зареєстрована ось тут.
Значить, дивіться, яка ситуація. Його я не знаю. Вони тут тільки орендують е, кімнату і тримають архів, якісь документи приходять зрідка.
Тож, коли саме планується почати будівництво, поки невідомо. Але після стількох років на ділянці у приватній власності з'явився паркан. Нещодавно комунальники навіть наклеїли на нього припис власникам за те, що вони не прибирали територію навколо. Вочевидь, будівництво впритул до будинку пам'ятки може не тільки продовжити руйнувати вигляд історичного центру, що вже започаткувала сусідня багатоповерхівка, але й призвести до фізичного руйнування старовини. Адже чи переживе півторасотрічна садиба, яка йде тріщинами буквально на очах побудову багатоповерхівки поряд, особливо враховуючи, що забудовники турбуються про її збереження тільки на папері, тепер питання.